Вітаю, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися лайфхаком, який придумала. Сама буду перший рік, але думаю, що це буде добре спрацьовувати. Ми огірочки кожного року поливаємо зі шланга, із скважини, великим напором води. Звісно, що ці огірочки листячко пошкоджується, починають хворіти, дуже швидко пожовкнуть і посохнуть. В цьому році я купила ось такий шланг. Цей шланг, який потіє. Його можна підключати до високого тиску, і він, получається, крапелька така, його можна закопати, можна зверху положити, але краще все-таки його закопати. І він буде давати каплю. Ось такий я зробила рівчачок під ним. От, сюди можна кинути нітроамофоски, ще якогось добрива. І коли буде включатися водичка, буде капати, буде попадати на добриво і удобрять огірочки. Кому цікаво, посилання на цей шланг я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд, чекаю на ваші вподобайки. Всього найкращого!